У весняні сонячні дні Меджибізька твердиня зачаровує. Вона ніби зупинилася в часі. Кожен, хто хоч раз її бачив, потім відчує ностальгію і захоче доторкнутися до живої історії ще раз. Однак, навіть аби доїхати до однієї з найдавніших фортець України, турист має здолати 5 кілометрів розбитого вщент під'їзного шляху. За свідченням істориків, навіть у давні часи сюди вела ідеально рівна ґрунтова дорога. Директор державного заповідника Меджибіж Олег Погорілець зустрічає гостей особливо радо, ділиться успіхами, розповідає про проблеми. Латати твердиню то тут, то там важко, вона давно потребує капітального ремонту. Питання з часу не тільки зберігати такі місця, а й вдало використовувати, розвиваючи місцевий туризм.
Ми бачимо Меджибіж як дійсно містечко для туристів. А це означає, що в майбутньому тут має бути створена повністю інфраструктура, яка буде відповідати потребам туриста.
Те, що охорона пам'яток культури перебуває, по суті, на початковому етапі, свідчить бодай той факт, що лише декілька років, як Україна розпочала процес визначення зон охорони.
Рицарів, притом вони там дуже різнопланові, від бугуртів, тобто масового. Дійсно, їх не цікавить історія нашої держави. Но це ще одна.
Ініціатор такої важливої роботи на Хмельниччині Сергій Шпаковський каже, дякуючи державному фінансуванню, лише одна з-поміж усіх Дніпропетровська область встановила межі архітектурних пам'яток 100%.
На сьогодні є 25, ну надіємося, десь може середньовічна.
На Хмельниччині ж у такий реєстр потрібно занести ще більше тисячі історичних об'єктів.
Середньовічна, що була історична реконструкція більш реальною, немов би люди переносяться, мають можливість.
За останні 20 років в наші втрати по пам'ятках культурної спадщини в Україні, вони переважають всі втрати за часів функціонування Радянського Союзу.
На думку краєзнавців, Хмельниччина може і повинна стати українською туристичною мекою.
Середньовічна.
Реалізація масштабного інвестиційного проекту «Подільські товтри» на базі курорту Сатанів – це один із найбільш дієвих кроків у цьому напрямку.
Розглядали вчора на початку нашої роботи. Сьогодні у нас
20 ж квітня, розпочинаючи новий туристичний сезон, Хмельниччина вибухне цілим рядом яскравих святкових дійств.
Боїв. Що таке влітку? Зібрався, да, кинув то все десь. Далі Ой, це ще ні.
Найцікавіші з них пройдуть у Кам'янці-Подільському.
Ми сподіваємося, що таке відкриття, широке відкриття туристичного сезону дасть поштовх для того, аби Хмельниччину побачили як туристичну.
Насамкінець учасники семінару склали символічну клятву вірності своїй справі – примножувати та оберігати багатства культурного надбання. Цю патріотичну традицію започаткувало з нагоди Всеукраїнського дня пам'яток історії та культури Управління культури, національностей та релігій.